Цих вихідних маленькі харків'яни чекали з нетерпінням, бо вони були запрошені до Ландау-центру Каразінського університету на цікавий пізнавально-розважальний захід «Інтеліада».
У першу чергу від харківського міського голови Олександра Терехова хочу привітати вас з прийдешнім святом Святого Миколая. Що хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб сьогодні ви отримали максимум задоволення, щось взяли для себе в науці. Ви наше майбутнє, вам робити наше місто, нашу державу ще кращою. Миру нам всім, слава Україні!
Загалом у заході взяло участь більше 100 дітей. Всі вони з багатодітних родин та сімей внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають у Харкові, говорить директор департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту Харківської міської ради. І такі невеличкі свята вкрай потрібні цим дітям, зауважує він.
Це дуже важливо зараз, це психологічна така розгрузка. Також діти зможуть прийняти участь в різних конкурсах, за що потім отримають призи і подарунки.
Простір було поділене на дві тематичні зони – локація головоломок та наукових дослідів. За розв'язання головоломок діти отримували монети. І вже наприкінці заходу за результатами змагань та кількості монет і визначали найкмітливіших учасників та найрозумніші команди. Діти з задоволенням змагались у вирішенні поставлених задач, веселились, спілкувались один з одним.
Тут дуже весело. Я з моєю подругою подружилася, Машею. Тут дуже класно, тут другий поверх є, там міняються картини. Тут ще є на першому поверсі такий захід, ну, коробка, там, де вимикається світ, і там ти не знаходиш себе. Мені сподобався стіл там, де треба збирати головоломки. Я тільки дивилася, а потім вже розбиралася, де і куди ставити.
11-річний Михайло говорить, його теж дуже приваблюють ось такі різноманітні головоломки та пазли. Саме зараз він проходить одне з випробувань – збирає 3D-куб. На перший погляд дерев'яна фігурка схожа на кубік Рубіка, але скласти його набагато складніше. Потрібно застосувати і логіку, і математичні розрахунки, та ще й швидкість підключити. Михайлик один із небагатьох, кому вдалося впоратися із завданням.
Якщо чесно, прикольна головоломка, подобається. По складності десь середня, були і поскладніші. Кожен день я рішаю якусь головоломку.
А ця команда уважно спостерігає за хімічними дослідами.
Вау!
Зелений. Давайте поаплодуємо нашим науковцям. Браво!
Є бажаючі долучитись і до експериментів, і самостійно провести якийсь дослід. Марія, наприклад, говорить, їй цікаво поглянути на результат, бо, каже вона, добре знає хімію і вміє поєднувати речовини.
Тому що я старшокласниця вже, і я десь розумію, як це працює. А більш молодшим, мабуть, мені здається, це більш цікаво подивитися на це. Мені дуже подобається хімія, біологія. Можливо, мені б хотілося стати ну, якоюсь ученою.
Найбільше ж її зацікавив і здивував, говорить Марія, експеримент зі світлом.
Як підносиш до струму якби лампочку, і вона працює.
Загалом у Ландау центрі облаштовано 30 локацій для підлітків та дітей середнього віку. Всі завдання спрямовані на розвиток критичного мислення та логіки, розповідає інженер центру. І особливо дітям подобається вирішувати запропоновані головоломки гуртом, а не поодинці. Азарту додає і дух суперництва.
Вони зараз працюють в командах, вони об'єднуються над вирішенням певних задач, розвивають також комунікацію, логіку, мислення. Це дуже корисно саме зараз, тим паче в такий час.
Окрім розв'язання цікавих головоломок та дослідів, на дітей чекала презентація роботів від школи робототехніки. Тож кожна дитина знайшла захоплення по душі та отримала купу позитивних емоцій і корисних знань. А переможцям змагань дістались настільні інтелектуальні ігри в якості подарунку. До речі, кожен учасник також отримав солодкий приз. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків новини.